Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Fiat Linea дві тисячі чотирнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і чотири, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника з моменту покупки. Дуже гарний білий колір. Встановлені диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі. Салон у нас сірий текстиль. В чистенькому стані. Ніяких ні пропалин, ні пошкоджень по сидінню не фіксується. Чиста стеля, мультимедіа дисплей, кондиціонер, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, салон в доглянутому стані. Задній ряд також без зауважень, все чисто, класно. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.